Та в цей момент Ерік несподівано повернув. Напевно, він побачив те, що не бачив я. Я знав, що ми були біля човна, але не знав, наскільки близько. А потім я побачив акулу. Вона пливла прямо на нас. Усе, що я міг, це дихати і тримати камеру якомога рівніше. Це було саме воно. Зіткнення усього мого життя. В той момент час сповільнився, поки акула рухалася та підпливала до нас іще ближче. Той факт, що вона за мною спостерігала і прораховувала мої дії, був беззаперечним. Справжній зв'язок між мною та акулою, яку я мріяв зустріти, нарешті відбувся. Коли вона розвернулася і попливла геть, я відчув полегшення. Я був готовий повернутися на човен та розповісти всім історію про те, наскільки, очевидно, корисними можуть бути такі апарати, як СОК, для того, щоб розкрити справжню природу цих неймовірних істот. І сьогодні я піду звідси з новим поглядом, про який я навіть і не думав.